Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. У нас сьогодні неспокійно, як завжди. Але ми подивимось, все одно треба працювати, треба підтримувати один одного. Ми подивимось. З вашого дозволу, Херсон та Херсонщину, Одесу, Одещину, Миколаїв. Так, то я дивлюсь. Що у нас по обстрілам? Херсон. Доброї ночі. Херсон. Слухайте, от не хочу давати надію, але бачу тенденцію, і минулого разу, наскільки я пам'ятаю, так само йшло, що є можливість отримати захист. Мене ще дивувало, але ми не будемо обдумувати. Ми будемо дивитись яснобаченням, будемо по відчуттях казати те, що відчувається, що є можливість. Відкриється шлях до того, щоб вас захистити, хоча б частково. Але ще залишається страх і повторення ситуації. І знаєте, як місцеві, от буде фраза, нікого не хочу образити, просто буде фраза: самі винні, бо багато або викладали цей об'єкт, або багато про нього говорили. Безкінечно. Це, ну так, ви скажете, було зрозуміло, що туди прийде вогонь. І ще є ціль інфраструктура. Чітко. Води не було, а за водою тепло стоїть, правильно, опалення. Ворог комплексно підійде до своєї, чому страти? Ну, вже стратився б сам. Повторення ситуації. От як декілька днів тому було і повториться. Угу. Нічого хорошого, да? Херсон, найближчі дні. Цю хочу. Цю колоду хочу. Херсон. Найближчі дні. Які двері відкриються. Ми прям молимо. Ну, не хочу нікого там образити, сказати, що ви не сильні. Але от як просто, знаєте, в небо очі підіймаємо: Господи, да давай вже нам ті трошки спокою. Або гуманітарка, або якась допомога. Щось буде. В місті буде. От трошки добробуту більше стане. Херсон, найближчі дні. Так, от буде відчуватися, що є якась турбота, але все одно не дають спати, доводиться щось ремонтувати, замінювати. Можливо, відкриються нові як схованки.
Укриття, мені, знаєте, навіть не укриття, знаєте, як, або як церква відкриє свої двері, можна буде там перечекати. Якісь місця, де нагодувати можуть, зігріти, обійняти, обмінятися якимись навіть подарунками, чимось. Ви зрозумієте це самі. Я поясню те, як я це бачу і відчуваю, але все одно кажуть, що багато хто буде двері зачиняти, вікна забивати, і, можливо, люди їдуть. Нікому ми там не треба, куди нам їхати. Отака буде відповідь. Частково будуть виїздити, паніки не бачу. Паніка вже була. Дуже сподіваються на те, що ми підемо в наступ. А що ви владі своїй не вірите? Просто таке ставлення буде, що там ресурс є, там все є, у них там все добре, а у нас нічого немає. А наші дітки потребують багато чого. У влади це є, а нам не дають. Ну так якось. Дуже приємно. Херсон найближчі дні. Чекаємо на ворожу атаку. До речі, в районі щось не дамо ворогу так сильно атакувати. В районі там наші відпрацюють по ворогу, до речі. Значить, Херсон, порт, все, що на воді, все, що ближче до води, загроза. Є пряма загроза для цивільних. І буде влучання в скупчення цивільних. Просто, може, машин багато, знаєте, як десь паркуються, а люди потім кудись ідуть. Херсон найближчі дні. Прям консультації будуть. Хтось приїде до військових з керівництва Херсон найближчі дні. Херсонщина інфраструктура і смерть іде на Херсон і на Херсонщину. Як люди можуть працювати, знаєте, як енергетики або ще хтось, працювати, відновлювати щось або надавати допомогу, і буде прильот. Тут є така загроза. Херсонщина окупована. Колесо фортуни йде. Запрягайте, хлопці, конів. Там було розпрягайте і лягайте спочивати, а тут запрягайте. Тому що якась операція буде проведена, ворогу буде дуже неприємно. Я думаю, що це ГУР щось підірве, щось зробить. Прям показує, що це невеличка група людей, але буде добре проведена операція. І збільшиться наше ураження ворога. Дивіться, у нас є чіткий план, куди нам рухатись, поки не будемо все про це казати, але на фронті дуже гаряче і дуже незручно стане ворогу.
Дуже. За це він обстріляє цивільних. Тому слідкуйте за новинами. Ви прям зрозумієте, ага, ну якщо так, то все, то до ранку і зранку може бути гучно. До обіду, знаєте. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні смерті не, смерть з моря йде, з води. Корабель якийсь може перехоплювати якусь поставку ворог. Смерть іде. Це місто. Це місто. Інфраструктура. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Інфраструктура, район так само біля води. Здавалося, що дрони не до вас, потім, знаєте, як будуть літати? Розвертатись, повертатись, кружлятись. Нібито все відбили, тут раз зненацька ще один. Наводиться. Там, де наводиться, туди поприлітає. Ми це знаємо, але тут повторні удари в одній й ті ж самі точки цілі. Він уже туди бив, він туди зараз, от як місяць, буде гатити в дуже схожі точки. Одеса є пряма загроза. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв. Так само мені так подобається ця карта, що по Одесі. Ієрофант. Таємні плани. Ми все контролюємо. Миколаїв є загроза в районі і в передмісті. Гучно. Миколаїв найближчі дні. Він думає, що в портах щось стоїть. Ворог може вдарити дуже обережно, рекреаційні зони поруч, дуже обережно. Взагалі хоче в районі зруйнувати інфраструктуру. Я так розумію, у вас не буде якогось ресурсу, якщо в передмісті, в районі в щось влучите. Там вимикається і паралельно Миколаїв відмикається. Там воду показали, але ми розуміємо, що це може бути енергія просто.